Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Пам'ятник на честь ліквідаторів Чорнобильської катастрофи постав у Березному. Його спорудили на гроші районного бюджету.
Пройшов рік, і цей пам'ятник відкритий.
Він знав лікувальну властивість кожної рослини. 26 квітня відомому травознавцю Івану Носалю виповнилося б 100 років. Вшанувати пам'ять відомого рівнянина у краєзнавчий музей завітали його друзі та рідні.
Іван Михайлович лікував мене. І я щиро вдячна, що я майже зовсім тих пігулок, як ми називаємо, не вживала.
Парк культури і відпочинку готується до нового сезону. Окрім старих добрих атракціонів, цьогоріч рівнян спробують здивувати родео.
Вікова категорія від 6 років і до старших, хто себе може там на ньому буде втримати.
34 команди маленьких спортсменів, 3 футбольні поля та зірка українського футболу. У кінці травня у Рівному пройде п'ятий кубок майбутніх чемпіонів. Вітатиме переможців цьогоріч Євген Хачеріді.
Як на мене, він є уособленням українського таланту, уособленням футболіста, який сам себе зробив.
27 років тому, 26 квітня 86-го року, сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. На Чорнобильській АЕС вибухнув четвертий енергоблок. Нині практично неможливо підрахувати, скільки ліквідаторів, які рятували країну від наслідків аварії, пішли з життя через хвороби, пов'язані з опроміненням. Серйозного радіаційного забруднення зазнало і довкілля. Зокрема, на Рівненщині радіоактивний пил випав на території 6 північних районів. А серед населення різко зросла кількість онкологічних захворювань і вроджених патологій. Про найбільш пекучі проблеми згадували сьогодні і рівненські чорнобильці, і влада. Біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи побував Роман Свирида.
Серед тисяч людей, які рятували країну від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, був і Альберт Малінка. Навесні 1986-го він працював головним інженером рівненського представництва автозаводу «КАМАЗ». Вже за місяць після катастрофи Альберт Малінка разом із групою спеціалістів вирушив до Чорнобиля ремонтувати автотехніку.
Техника выходила из строя дуже и дуже часто. Мы не успевали даже ее делать. Под открытым небом работали днем и ночью. Чул страх, страх. Мы прежде всего попали, нас повели в жилые дома. Это был уже ужас, там, где люди жили. А В городе Чернобыле в самом и в Припяти то был страх неописуемый.
Разом із Альбертом Івановичем ліквідовували наслідки Чорнобильської катастрофи ще понад 7 тисяч жителів Рівненської області. Нині серед живих залишилося лише 2/3 із них.
Більшість – це люди, які померли від ран, від болячок, від хвороб.
Від радіації серйозно постраждало і довкілля. Лише на Рівненщині і досі забрудненими вважаються 6 північних районів із населенням майже 400 тисяч людей. Лише нині ці території починають оговтуватися після трагедії.
Північні райони нашої області також розвиваються. Повільненько, але вони розвиваються. Тобто в інвесторів якоїсь перестороги, там боязні перед тою територією, так, її сьогодні немає. Але є сьогодні розуміння того, що в економічному плані втрачений був якийсь же час.
Попри те, що левова частка проблем чорнобильців вирішується на державному рівні, обласна влада запевняє, те, що у силах зробити на місцях, обов'язково буде зроблено.
Це і забезпечення земельними ділянками на сьогоднішній день забезпечено згідно угоди вже 32 ліквідатора. Ще вирішується питання. Я думаю, що протягом травня місяця ми забезпечимо ще 32 ділянки. Починаючи з 2011 року ми отримали першу суму, це 2 мільйони. Купили 8 квартир і в минулому році ми отримали 11,5 мільйонів гривень, де маємо придбати 42 квартири.
Серед інших болючих проблем чорнобильців – забезпечення безкоштовними ліками та рівень пенсій.
Люди приходять і навіть говорять так: дайте нам достойну пенсію, і ми не будемо навіть вимагати там ніяких пільг. Хоча я слово пільги дуже не люблю. Немає ліквідаторів, немає пільг. Є просто борг держави перед цими людьми, які зробили свого часу здійснили подвиг.
Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Ще один пам'ятник з граніту на честь ліквідаторів Чорнобильської катастрофи постав на Рівненщині. Його відкрили у Березному. Споруджений він за гроші районного бюджету. Вшанувати пам'ять героїв техногенної катастрофи зібралися керівники області та району, місцеві ліквідатори, представники громадських організацій та молодь.
Журналіст місцевої газети Петро Рачок пригадує ті квітневі чорнобильські дні у Березно, коли навіть повітря було насичене трагедією. Каже, тоді не тільки люди, а птахи поводили себе якось дивно.
Я побачив у небі зграю лелек, які кружляли, ну, знаєте, не півгодини, а більше. Я за ними спостерігав, і вони Ніби чогось боялися. Такий крик падав на землю, тривожний, такий розпачливий. І тоді в мене народились такі асоціації, що ці птахи теж прилетіли і бояться сісти на зранену Чорнобилем землю.
Ліквідатор Валентин Гулевич чітко пам'ятає весну 1986 року. Каже, моторошно було бачити, коли ще недавно по вулицях жваво бігали діти, а вже за декілька днів стояла мертва тиша.
В той час пам'ятаємо також, як ми залишали свої сім'ї, своїх дітей, своїх коханих. Також ми пам'ятаємо той час, як ми прибули на ліквідацію аварії і побачили спорожнілі села, рудий ліс, блокпости.
Нині у районі проживає 167 ліквідаторів. Завдання влади, каже заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад, полегшити їм життя. Вони безкоштовно отримують ліки, а ще їм сприяють у поліпшенні житлових умов. Окрім квартир, отримують місцеві ліквідатори і ділянки під забудову.
За 4 роки більше 20 ділянок. У нас в Березному є ціла вулиця. Сьогодні, в цьому році, ми сподіваємося доробити генплан міста Березного, згідно якого будуть ще частково вирішуватися.
А поки у Березному вшанували тих, хто вже пішов з життя. Раніше тут була лише меморіальна дошка, а нині у центрі містечка урочисто відкрили та освятили пам'ятник. Вдячні нащадки поклали до підніжжя квіти. За останні 2 роки це четвертий пам'ятник чорнобильцям, споруджений на Рівненщині. Незабаром такі пам'ятники мають постати у Костопільському, Демидівському та Млинівському районах. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
І до інших тем. 56 мільйонів гривень – саме стільки винні комунальні підприємства Рівненщини за газ, використаний упродовж опалювального сезону. Причина у тому, що за газ не платив кожен п'ятий житель Рівненщини. Щоб ці борги з роками не збільшувались, на Рівненщині за 2 роки планують перевести половину котлів на альтернативне паливо. Нині в області лише 20% котелень працюють не на газі. Подробиці далі.
Опалювальний сезон на Рівненщині пройшов вдало, так вважає влада області, яка разом з представниками районних адміністрацій підсумувала роботу комунальної галузі протягом зими. Надзвичайних ситуацій на Рівненщині не було, за винятком пожежі у спальному корпусі Чудельської школи-інтернат. Нагадаємо, звідти евакуювали 30 дітей. Причиною пожежі став людський фактор.
Контролюючі органи понаписували, що треба зробити, другі ж повідписували, що вони зробили. І до труби приєднали Крокви ці доски пооббивали, воно в кінці кінців загорілося, що не можна було допустити. Це банально.
Останній опалювальний сезон продовжив тенденцію попередніх. Борги за газ збільшилися на 56 мільйонів. Упродовж цієї зими краяни розраховувались за газ на 80, а за тепло на 87%. Як результат, нині тепловики Рівненщини мають повернути «Нафтогазу» 193 мільйони гривень. Щоб ця цифра з наступними опалювальними сезонами не збільшувалась, у кожному районі області цього року повинні перевести на альтернативне паливо по одній-дві котельні. А до 2015 року на газу мають працювати лише 50% котлів.
Для цього є, чи верніше будуть, кредитні ресурси довготермінові під пільгові проценти, де держава бере на себе і гарантії, бере на себе і списання процентів і так далі.
Якими будуть тарифи на тепло наступного опалювального сезону, поки не прогнозують. Поштовхом до зростання може стати те, що у районах дедалі частіше стали давати дозволи на відключення від централізованого теплопостачання. Громадяни хочуть опалювати свої оселі автономно.
Від котельні до будинка йдуть труби 320 чи там 500, здоровенні труби, які качають до будинка воду. А ви в цьому будинку залишаєте із 100 квартир 20, які на централізованому опаленні, то ви вийдіть до людей і скажіть, яка буде собівартість, який тариф має бути. Котельня ганяє по десятки тонн гарячої води для того, щоб нагріти 20 чи 30 батарей.
Нічого проти автономного опалення в області не мають, однак у районах повинні розуміти, якщо вже відключати споживачів від централізованого теплопостачання, то лише цілими будинками. Тоді буде економія газу, переконує Володимир Новак. Він також доручив у всіх районах уже нині розпочинати підготовку до наступного опалювального сезону. Юрій Шарманський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Більше 9 мільйонів гривень виділила держава на утримання підопічних в інтернатних установах Рівненської області. При цьому лише 4% йде на харчування та придбання медикаментів. Решту грошей з'їдає зарплата та електроенергія. Найкраще живеться, за словами фахівців, підопічним Тучинського та Острозького інтернатів, найгірше у закладі, що у селі Урвенна. З держбюджету на харчування одного підопічного держава виділяє лише 4,5 гривні. Решту забезпечують з підсобних господарств. Такі цифри озвучили під час засідання колегії обласного департаменту соцзахисту населення. Крім того, там же зазначили, що серед усіх територіальних центрів області найкраще послуги надають Кузнецовський міський, Березнівський, Дубровицький та Здолбунівський районні. Найгіршими назвали Рівненський міський та Гощанський районний центри. А ще, як зазначають фахівці, на Рівненщині значно зросли суми виплат незахищеним категоріям населення.
У 2013 році на виплату державної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової допомоги дітям затверджено 1 мільярд 600 мільйонів гривень субвенції з державного бюджету. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Якщо бюджет нашої області складає біля 5 мільярдів,
Рівненський парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка готується до відкриття нового сезону. Офіційно він стартує у середу 1 травня. Нині персонал парку робить усе, аби рівняни мали можливість покататись на улюблених атракціонах. При цьому обіцяють і кілька сюрпризів. Про нові розваги старого парку дізнавався Іван Марчук.
Більшість із усього уже відремонтовано, де-не-де майстри тільки підфарбовують атракціони яскравими фарбами. Парк культури і відпочинку імені Шевченка готується до початку нового сезону, який традиційно стартує із першим днем травня. Жодного атракціону, який працював минулоріч, за рік у парку не списали.
Навіть відновили, не працювало сонечко, тобто дитяче колесо огляду, тому що були проблеми з проводкою. Зараз проводка положена, подорожчають лише деякі атракціони. Це буде стосуватися ромашки, це буде стосуватися кімнати сміху і дитячих човників. Ну, це ті атракціони, які взагалі була мінімальна ціна, вимушені піднімати ціни.
Дитячі атракціони почнуть працювати уже за кілька днів, кажуть у парку. А от дорослі, які мають клас підвищеної небезпеки, дещо пізніше, бо ще мають пройти технічну експертизу. Втім, припускає керівництво парку, запускати їх таки почнуть із наступного тижня. Затримка може бути хіба що за колесом огляду. Минулого року воно попрацювало зовсім небагато і його зупинили через технічний стан. Цьогоріч все-таки планують вилікувати.
Ми знайшли організацію, в якої є вся документація, які мають право на виконання ремонтних робіт, і після свят вони будуть приступати до ремонту даного атракціону.
Більшість атракціонів у парку стоять з початку 90-х років. Цього року нарешті демонтували ракетоплан, який кілька років був несправним і на ремонт потрібно було понад 30 тисяч гривень. Втім, колишнє місце ракетоплана не пустуватиме. У новому сезоні у парку Шевченка буде кілька нових атракціонів. Більшість із них будуть виключно дитячі, але буде і такий, який кине виклик справжньому чоловіку. Він має назву «Родео». Один із найпопулярніших атракціонів у Сполучених Штатах нині є лише в кількох українських містах, кажуть його власники. Для рівнян квиток на такого бичка коштуватиме 15 гривень. Кататись, якщо втримаєшся, можна аж 3 хвилини.
Вікова категорія від 6 років і до старших, хто себе може там на ньому буде втримати. Є вагові обмеження, правда, до 110 кг.
На Родео, кажуть власники, можна буде навіть вигравати призи, якщо, звісно, вдасться на найскладнішій швидкості протриматись 180 секунд. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Від рослини до людини усе своє життя Іван Носаль присвятив вивченню лікувальних властивостей природи. Його ім'я знане не лише в Україні, а й за її межами. У Рівному одна з вулиць носить його ім'я, а на будинку номер 7 встановили меморіальну дошку. 26 квітня відомому травознавцю виповнилося б 100 років. Вшанувати його пам'ять у краєзнавчому музеї зібралися друзі та близькі.
Іван Михайлович Носаль – людина, яка все своє довге і многотрудне життя присвятила вивченню природи, її рослинного світу. Добре знаний на Україні і далеко за її межами дослідник лікувальних і лікарських рослин.
Це кадри з фільму, посвячений в таємниці зелень світу Василя Рябунця. Відзнята стрічка у 1995 році за рік до смерті Івана Носаля. Він жив в єднанні з природою і знав цілющі властивості кожної рослини. Таким він і залишився в пам'яті знайомих.
Він був людиною, який жив з природою, в природі, беріг кожну квіточку, кожен листочок. Він шукав в ній помочі людям і віддавав.
Любов до рослин Іван Носаль перейняв у батька Михайла. Завдяки своїм знанням вони допомогли багатьом людям. Про династію травознавців згадує і Ольга Драган. Жінка не з чуток знає про Івана Носаля. Своїм здоров'ям завдячує саме йому.
Іван Михайлович лікував мене. І я щиро вдячна, що я майже зовсім тих пігулок, як ми називаємо, не вживала, а натурпродуктом.
Сьогодні життєву справу свого батька та діда у Рівному продовжує Костянтин Носаль.
За години 2-3 кінчини батька я абсолютно ясно почув заповіт. Вертайся до людей, твоя справа займатися лікуванням, а не якимись там військовими, можливо, і необхідними речами. Ну, а заповіт не можна не виконувати.
Аби пам'ять про відомих травознавців жила, міський голова Рівного подарував краєзнавчому музею погруддя Івана та Михайла Носалів. Усі свої знання про лікарські властивості рослин Іван Носаль виклав у двох книгах. Перша вийшла наприкінці 50-х років «Лікарські рослини і способи їх застосування в народі». Написана вона була спільно з батьком. За радянських часів це була перша книга про народну медицину. А через 4 десятиліття світ побачила ще одна книга травознавця «Від рослини до людини».
З народної медицини безліч матеріалів взято наукою. З народної медицини безліч матеріалів ще наука не успіла взяти.
Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Двоповерхова сцена та номери під музичний супровід оркестру. І це не просто концерт, а танцювальне шоу. Масштабне свято захопливих па відбудеться вже цієї неділі на сцені Палацу культури «Текстильник». Танцювальний бум або ж бал унікальних можливостей Міжнародному дню танцю присвятило мистецьке об'єднання «Едельвейс». Родзинкою шоу має стати виступ відомих рівнян. Останні приготування до шоу бачила Оксана Жужельська.
У повсякденному житті Ірина Яблонська – мама двох діток і начальник відділу організаційного та документального забезпечення Рівненської митниці. Проте мало хто з її співробітників знає, що 14 років свого життя Ірина протанцювала в Едельвейсі. Сьогодні вона наполегливо відточує рухи пристрасного танго. Її номер має стати однією з родзинок танцювального буму.
Станцювати танго було колись моєю мрією. Коли я вже покинула ансамбль Едельвейс, і коли я спостерігала, вони якраз в той період поставили танець танго, і я з таким жалем <laughs> сиділа в залі і дивилася на те танго. У мене була мрія, і мрія моя збулася, так що я дуже задоволена і результатом, і самою постановкою, і самим процесом.
Над своїм танго Ірина працювала 3 місяці і за цей час втратила 11 кілограмів. Вона єдина жінка серед шести відомих рівнян, яких запросили до участі у танцювальному проєкті. Такого у Рівному, кажуть організатори, ще не було. Свято приурочили до Міжнародного дня танцю. Основну частину програми виконують учасники ансамблю «Сузір'я Едельвейс». Спеціально для шоу підготували багато прем'єр та пошили нові костюми. На сцену вийдуть і усі дев'ять хореографів мистецького об'єднання.
Изюминкой, наверное, еще будет совместное выступление оркестра «Бревис» и «Сузір'я Эдельвейс». Тоже будут хореографические номера совместно с оркестром «Бревис». Изюминка, наверное, будет сама конструкция на сцене. Такого в Ровно еще не делали. У нас будет два яруса на сцене. У нас будет номер с велосипедом, танцующий велосипед с девушкой. Будет песочная анимация, тоже песочек у нас танцевать будет, и будут картинки всевозможные в танце, в движении и так далее.
Крім того, кажуть організатори, під час концерту піднімуть з крісел навіть глядачів. Для них готують танцювальний флешмоб. Побачити шоу можна буде вже цієї неділі. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Російсько-білоруський рок-гурт «Соул Емігрант» виступив з концертом у Рівному. Наше місто стало четвертим у рамках туру Україною та Білоруссю. Супроводжує «Соул Емігрант» у турі київський колектив «Анебо». Перед рівненським концертом музиканти обох гуртів стали гостями програми «Капучино шоу» на радіо Рівне ФМ.
Я думаю, що цю фішку кожна людина зможе знайти у дебютному альбомі, і для кожного вона буде своя. Для нас ми просто любимо це, робити музику і робимо це від щирого серця і душі.
Особенность нашей музыки, ну, это такое экспериментальное сочетание пост-рока и альтернативы на английском языке. Очень, очень космическая, очень атмосферная музыка, под которую скорее легче думать, нежели чем танцевать.
Матчем Кубка Карнєєва між місцевим Міром та Мегаладою з Тольятті стартував спідвейний сезон у Рівному. Чи змогли рівняни вчинити гідний опір грізному супернику? Запитаємо у Володимира Струса.
Два біотуалети та міліцейський патруль біля галявини, куди вболівальники спідвею зазвичай ходять до вітру. Так підготувався рівненський Мір до відкриття спідвейного сезону. Гірша ситуація зі спортивною готовністю. Протистояти більш-менш на рівних багаторазовому чемпіону Росії рівняни змогли лише у першій серії. Далі Мегалада, незважаючи на свій напівюніорський склад, розрив лише збільшувала. Як підсумок 68-21 на користь гостей.
Гонка прошла тяжело, потому что было в первом заезде падение. Но потом поднастроили, все нормально, и дорожка была изначально тяжелая. Потом тоже с ней выровняли дорогу более-менее, так стала такая, что можно было ехать по ней. А первую серию сами видели, по-моему, в каждом заезде чуть ли не по одному, по два падения было.
Намагався виступити якнайкраще перед рідною публікою Віталій Лисак. Втім, через проблеми з технікою він набрав лише 4 пункти.
Надо накатуватися техніку сильнішу, так, бо на Україну нам її вистачає. Ми поїхали в Рибник, там ще сравнили з їхню техніку з нашою, наша ніяка, слаба дуже.
Отож, на старті сезону в пасиві Міра дві розгромні поразки. Спочатку у польській лізі від Рибника і от тепер у Кубку Карнаєва від Мегалади. Керівник рівненського клубу такі результати вважає закономірними, але вірить, що команда, сформована лише з місцевих вихованців, з кожною гонкою додаватиме.
Лізі в польській, і якщо брати зараз кубок імені Володимира Івановича Карнєєва, ми знаємо, що їдуть дуже сильні російські клуби. Безумовно, ми нова команда, місцеві гонщики, рівень майстерності ще поки що, можна сказати, ну, не на такому високому рівні.
Найближчу гонку рівняни проведуть у неділю у Кракові. У Рівному вболівальники зможуть побачити Мір 12 травня. Цього дня він прийматиме Kolejarz з Ополе. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Квасилівчанин Максим Дудяк здобув бронзову медаль на юнацькому чемпіонаті Європи із самбо, що завершився у кіпрському місті Лімасол. Наш 15-річний земляк змагався зі спортсменами на рік, а то й на два старшими. Це не завадило йому у двох з трьох поєдинків здобути перемоги. Для Максима юнацький чемпіонат був дебютом на міжнародній арені. Вже цього року на Дудяка очікує ще одна європершість, щоправда, серед спортсменів його віку, тобто кадетів. А тому в обласній федерації самбо вірять, що наступна медаль буде вищого гатунку. А ще у планах федерації вже незабаром влаштувати на Рівненщині представницький турнір.
Першу сутичку боровся з азербайджанцем. Першу сутичку я виграв з не дуже великою перевагою, але виграв. Другу сутичку боровся з грузином. Я проіграв йому. Був дуже сильний суперник. А третю сутичку боровся з латвійцем.
Ми збираємося зробити турнір по самбо, щоб залучити інші області, або Хмельницьку, Львівську, Волинську, щоб на нашій базі показати наші досягнення.
Більше трьох десятків футбольних команд, сформованих з учнів 4-5 класів, уже незабаром вийдуть на старт чергового кубка майбутніх чемпіонів. Передувало турніру жеребкування. Під час урочистої церемонії також оголосили, хто із зіркових гостей приїде цьогоріч нагороджувати юних футболістів. Продовжить Оксана Жужельська.
Вже вп'яте навчальний рік у Рівному закінчується школярським футбольним турніром. Кубок майбутніх чемпіонів серед освітян міста набув неабиякої пошани, тож на жеребкуванні директори шкіл.
Всі 34 навчальних заклади, які там, де є початкова школа, вони беруть участь в цих змаганнях. В основному це дітки 4-5 класу.
Цьогоріч їх усіх поділили на три групи. Група А ганятиме м'яча на стадіоні «Авангард», Б за вихід до фіналу боротиметься на стадіоні «Олімп» на вулиці Набережній і група С на футбольному полі 26-ї школи. Як завжди, родзинкою кубка є запрошення на нагородження зірки українського футболу. Один з ініціаторів проведення змагань Микола Несенюк пообіцяв цьогоріч привезти гравця київського «Динамо» і збірної України Євгена Хачеріді.
Як на мене, він є уособленням українського таланту, уособленням футболіста, який сам себе зробив, який з маленького містечка своїм трудом, своєю працею, своєю наполегливістю доріс до рівня збірної України. І я гадаю, що йому буде приємно показати приклад, і діти побачать, як такий самий хлопець, який так само грав десь в маленькому місті, став зіркою футболу.
Стартує Кубок майбутніх чемпіонів 27 травня, а фінал відбудеться 14 червня. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
На останній день цього тижня припадає велике християнське свято – Вербна неділя. Його назва походить від того, що на це свято віряни приходять з гілками, як правило, верби, в ознаменування тих гілок, які різали іудеї, зустрічаючи Ісуса. Виникненню свята послужили біблійні оповіді. Ісус в'їжджав до Єрусалиму на ослі, люди встеляли йому шлях пальмовим гіллям, тим самим вітаючи Спасителя. У церкві на всеночній службі, зокрема, читають пророцтва Старого Заповіту про царя Месію, а на ранковій святять гілки. Наші предки приписували свяченій вербі магічну силу і використовували її під час різних обрядів, як захист від нечистої сили. А ще вербою били по плечах, бажаючи здоров'я і примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до понеділка. Бажаю гарних вихідних. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.